Гра за третє місце в категорії дві тисячі тринадцятого року народження. Команда Х Ф К С у помаранчевих футболках. Команда «Металіст» дві тисячі п'ятнадцять два в жовтих. Жовті спробували з перших хвилин використовувати пресинг. Це спрацювало, тож рахунок у матчі було відкрито. Десятий номер Х Ф К С змусив захисника жовтих небезпечно вибити м'яч. Команда з Богодухова підтримувала «Металіст». Гравець помаранчевих швидко пройшов правим краєм, швидше, ніж встиг повернутися півзахист жовтих, і рахунок зрівнявся один один. Рома зіграв на випередження, Льоша і Тимофій швидко розіграли м'яч. І рахунок став два один на користь жовтих. Тактика пресингу знову принесла успіх «Металісту», змусивши помилитися воротаря помаранчевих. три один. За нагоди приклався по воротах Тимур. Матвій Станєв не дозволив м'ячу перелетіти за спину. І нарешті під кінець тайму Тимур віддав приховану передачу на Микиту Гладишева, і той довів відлік забитих «Металістом» м'ячів до чотирьох. У другому таймі «Металіст» продовжував тиснути на ворота помаранчевих. Микита Гладишев, як зазвичай, далеко вкинув м'яч, а інший Микита Парасочка вколотив його лівою ногою під поперечину. п'ять один. Х Ф К С бив небезпечний штрафний, який на себе прийняла стінка. Тимофій забив видовищний гол, який потрапив у шоци на Ютубі. шість один. Захиснику Дані Іванову дали пограти попереду, де він одразу відзначився голом. сім один. Андрій холоднокровно скористався помилкою воротаря і довів рахунок до вісім один.
Знаменитий підкат Павлова. Добре мати довгі ноги. На новому для себе місці Даня забиває і другий свій гол. дев'ять один. І знову Даня опиняється в потрібному місці в потрібний час. Хотів забити красиво, але цього разу не вийшло. Матч так і закінчився з рахунком дев'ять один. Команді «Металіст» дві тисячі п'ятнадцять два вручили бронзові нагороди Ліги дві тисячі тринадцять.
С другом не дошли, чуть-чуть не фартануло.
Ну ничего, молодцы. Итак, на два года постарше.
А ну давайте у одиннадцатого года плакатик возьмем сфоткаться, пацаны, пошли сфоткаемся.
Ну у нас же
И вылетит э, э, конфета.
Начинаемся.